Вірш «Сяяння радості». Автор Олена Чорна. Читає текст автор Олена Чорна. Сьогодні і синє небо жовтіє, це мирна радість так дивно яскріє. Сьогодні всі ми радіємо і щасливі, бо нарядився світ сяєнням миру, бо прийшла до нас свята перемога, про яку слізно молили ми Бога. Зникла чорна та підступна навала, і щастя все навкруги заквітчало, і кульбабками, і хризантемами, і жоржиночками, і герберами, мальвами жовтими все нарядило, щоб радість в світі жовтіла, жовтіла, золотиться в полі стигле колосся, в танку радості з вітром злилося, і з вітерцем гучно світу співає, як добре, що війни уже немає.